Только что полиция сказала, что и больше нет. Прям в угол дома попали, попало. Что кухни ничего нету, всей квартиры нема. Остался только один воздух. восемь пятьдесят девять был сейчас зв'язок. И все, и больше нет. Я сказал, я сразу начал звонить ей. Она была поза зоной. Через полчаса после событий я подошел до этого дома. Дивлюсь, а уже ничего не осталось от
Я прокинулась о сьомій ранку від вибухів. Але, як сказати, будь-який вибух у кар'єрі я сприймаю як ракетний удар. Але так як сирени не було, я зрозуміла, що то все-таки вибух у кар'єрі. Потім через деякий час я знову почула вибухи. Було два вибухи. У мене затряслися вікна вдома. А через деякий час теж були три сильних вибухи. Я дуже сильно злякалася цих вибухів. Мене почало трусити. Я пішла до коридору, щоб сидіти поміж двох стін. То, скажу чесно, було дуже страшно. Росія таким образом показує свою неміч, свою слабкість, що Росія розуміє, що вона програє війну на фронті. Ми будь-який удар вистоїмо, переможемо.
Живу тут недалеко. Через дом буквально. Буквально через дом. Я чув е, зранку, е, в мене мама пішла вже на, на вулицю, в магазин. Ранок починався як по-звичайному. Вона мені дзвонить, каже, я чула хлопок, ти чув? Я кажу, не чув перший. А потім як рване скло на асфальті вже у сусідів. Перевіряю своє, моє яким-то дивом уціліло, але, але все. Ну, намагався тримати себе в руках, більше переживав за маму, бо, бо вона ж пішла, а вона каже, потім дзвонить через дві хвилини, я в, в істериці, в сльозах. Каже, я, я прям тут тільки, тільки пробігла від цього, від цього магазину, від цього дому, і повертаюся, а там як рване. Надіюсь, що ми вистоїмо, ми вистоїмо і поборемо цю всю, цю всю нечисть.
А ну давай, ну, може, ти свої, а я ну, когда вони все подожди.